Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, чому в Україні розкручується так шалено інфляція і як наслідок усе якби дорожчає. З кожним тижнем ви бачите, що ціни на все підвищуються. Але я, звісно, не економіст і не хочу заглиблюватися у всі ці економічні теорії, в економічні пояснення, а хочу все розповісти на звичайному, банальному побутовому прикладі. І приклад цей буде про те, що ціни підвищуються, зокрема через те, що деякі бариги хочуть якби нажитися під шумок, що от в країні, якби, звісно, економіка падає, звісно, ціни будуть підвищуватися, але інколи нема взагалі підґрунтя для підвищення цін на той чи інший товар чи на ту чи іншу послугу. А приклад, значить, такий. Коли ламається в нас автівка інколи, то я їжджу її ремонтувати в гаражі на С Т О до чуваків, які досить пристойно ремонтують за більш-менш адекватні кошти. Бо, звісно, на офіційному сервісі там будуть ціни вдвічі, а то й втричі вищими, ніж в таких от гаражних кооперативах. І коли я заїжджаю в цей гаражний кооператив на це С Т О, то перед шлагбаумом стоїть будка з охоронцем і потрібно йому платити п'ять гривень за в'їзд. До речі, це таке ноу-хау в цьому кооперативі, він знаходиться на Троєщині, на вулиці Закревського, адже в ті послуги, які не надають ці чуваки на цьому С Т О, я їх отримую в інших гаражних кооперативах. Це, наприклад, про газові, коли потрібно поміняти, наприклад, газові фільтри, чи там залити в коробку автомат мастило і таке інше. Тобто я їжджу в інші гаражні кооперативи. І там за в'їзд ти не сплачуєш ніякі гроші, тому що ти якби їдеш в цей бокс, в гараж, отримувати послугу. І чуваки, які тримають цей бокс, цей гараж, вони вже сплачують внески в гаражний кооператив на утримання там всієї інфраструктури. Але тим не менш, ну п'ять гривень, якби я завжди платив, і ось днями потрібен був ремонт для автівки, і я поїхав знову в цей гаражний кооператив. Даю на в'їзді п'ять гривень, як завжди, і стоїть охоронець і каже мені, а в'їзд уже десять гривень. Я кажу, а на основі чого був от п'ять ще там місяць-півтора тому, останній раз я був у цьому гаражному кооперативі чи на початку травня, чи в кінці квітня, тобто ну, буквально там два місяці тому. Ну, от таке розпорядження там по гаражному кооперативу. Я кажу, будь ласка, покажіть мені це розпорядження з печаткою директора гаражного кооперативу, де вказано, що за в'їзд людини, яка не є членом гаражного кооперативу, а просто заїжджає на С Т О отримати послугу, то цей водій має сплачувати десять гривень за в'їзд. Ну, на що, звісно, Я отримав відповідь, що це усне розпорядження, і от вони мають брати десять гривень за те, що от я в'їжджаю, не член гаражного кооперативу, десять гривень за те, щоб я в'їхав, вони мають брати. Звісно, вся ця дурня якби розрахована на, скажімо так, на дурачка, по-народному, як скажуть, тому що е, усе, за що ви платите гроші, воно має бути чимось підкріплене. Тобто е, не можна просто так от взяти зі стелі якусь там вартість за щось. Тобто все має бути підкріплене, якщо це от гаражний кооператив. Це не бабушка якась там на, біля зупинки продає моркву, і вона може встановити вартість цієї моркви хоч двісті, хоч п'ятсот, хоч там п'ять гривень. Це якби приватна справа. Тобто охоронець сидить біля цього шлагбауму, і він просто, я так розумію, що ну, збиває гроші з водіїв. Можливо, я припускаю, що навіть директор того кооперативу, керівництво і не знає, що відбувається така ситуація. І отак от під шумок, тобто я кажу, то ви мені поясніть, на основі чого було п'ять гривень і одразу такий якби скачок удвічі. Там. Ну це все рівно, що буде от бензин от зараз коштує, там, газ коштує автомобільний двадцять п'ять гривень, і він одразу стане п'ятдесят. Ну має ж бути якесь підґрунтя для того, для такого стрибка цін. Ну, на що якби чувак просто каже, ну от десять гривень це усне розпорядження. Ну, я якби заплатив ці десять гривень, заїхав, потрібно було продіагностувати автівку і через кілька днів е, приїхати вже на ремонт. І от днями я заїжджаю на цей ремонт, і в мене було п'ять гривень в кишені і тисяча гривень, одна купюра. Я на в'їзді дав йому п'ять гривень цьому охоронцю, він мені знову каже десять гривень в'їзд. Ну, я витягаю тисячну купюру, кажу, давайте здачу. Ну, на що охоронець, звісно, ледь не збожеволів, запитав разів три, чи є в мене менші якісь купюри. Я сказав, що нема. То обирайте, або беріть п'ять гривень, або беріть тисячу гривень. Ну, на що він такий невдоволений, сказав, ну, ладно, проїжджайте, типу, за п'ять гривень, але знайте на майбутнє, що в'їзд, типу, десять гривень. Я, звісно, не став, і це, до речі, був той самий охоронець, який кілька днів тому, перший мій заїзд, хотів збити ці десять гривень, ну, які я заплатив перший раз. Е, що хочу якби з цього, який зробити висновок. Отакі от бариги, які сидять, тобто вони от не знаючи навіть, можливо, і того, просто щоб набити свою кишеню, так само розкручують ці інфляційні процеси в країні. І я так розумію, що це не тільки один такий от охоронець, є багато. А, до речі, от я ще запитав, кажу, ну, в чому подорожчала ваша послуга, що ви просто натискаєте там кнопку, цей охоронець натискає в будці, і цей шлагбаум підіймається. Тобто, ну, які витрати додаткові з'явилися на те, щоб просто натиснути цю кнопку і цей шлагбаум піднявся. Тобто, ну, економічно обґрунтоване є якесь зростання цієї суми? Ні, немає. Ну і отак от, якби ніякої відповіді не отримав. Тобто таких от бариг дуже насправді багато, і є багато насправді послуг в країні, чи навіть тих товарів, на які не так може бути підвищено вартість, як це от роблять такі от індивідууми, як приклад цього охоронця. І справа насправді ж не в тих п'ять-десять гривень. Ну, що зараз за десять гривень купиш? Це навіть ти не проїдешся в маршрутці, адже вона в Києві коштує п'ятнадцять. А справа просто у, ну, це принципово, це принципове питання, що якийсь от придурок, який сидить у будці охоронцем, я з повагою ставлюсь до охоронців на стоянці, наприклад, де я ставлю автівку, але інколи от ці чуваки, вони вважають, що просто пупи землі, що от він е, захоче, не натисне кнопку, шлагбаум не підійметься, і ти не заїдеш, чи ти не виїдеш. Ну, чувак, усі якби пливемо в одному човні, і не потрібно так зариватися і на рівному місці просто збивати гроші невідомо за що. Ну, якби там дійсно це мало б якесь підґрунтя, підвищення там вартості чогось, що цей шлагбаум підіймається. Ну, я погоджуюсь. А так, тобі не надають ніякі документи, де встановлено прайс на цю послугу. Це просто так от взято з неба. Тобто я так розумію, що і багато в магазинах так само, от, ну там бариги купили Кока-Колу, наприклад, в А Т Б, це я бачив, от у нас на районі є якби кіоск, і там продається Кока-Кола, така більш Кока-Кола не продається в інших мережах, два літри двісті п'ятдесят грамів, такі великі пляшки, вони тільки в А Т Б, для мережі А Т Б їх роблять. Ну і от коли в А Т Б коштувала ця пляшка коли там сорок дві гривні, здається, то ці бариги з кіоску купували цю пляшку коли, несли це в кіоск і продавали вже там, здається, за шістдесят. Ну от вам на рівному місці якби розкрутка цієї інфляції. Ну хтось може скаже, що не хочеш, не купуй, там, не йди до того кіоску, чи не хочеш, не заїжджай в ті гаражі, ну що у тебе там десять гривень, ти шкода. Це ж не в тому справа. Це загалом, якщо цих бариг взяти докупи, які на рівному місці під шумок, що там от економіка падає, підвищують ці на щось тарифи, на якісь послуги вартість, то загалом це і підігріває цю інфляцію. Адже для багатьох, знову ж таки, повторюсь, послуг чи товар, ну, немає такої е, наявності чи потреби підвищувати там в рази послугу. Тут вона в два рази підвищується. Ну і зрештою, ця тисячу гривень купюра, тобто вказала цьому баризі на те, що він не, не дуже правий. А, і якщо ти вже, ну, невдоволене своє це обличчя мені демонструєш, то це, чувак, твоя якби проблема. Минулого року, коли я працював там кілька місяців в таксі, то я на лінію не виїжджав з, від, з пустими кишенями, що в мене не було грошей. У мене завжди була розмінні купюри, бо клієнтові може дати і п'ятсот гривень, і тисячу гривень, і це ти зацікавлений в тому, що ти маєш надати йому здачу, а не бігати там по кіосках чи по магазинах, просити якийсь розмін. Ну, до речі, цього ще навчив мене батько з дитинства, коли в них був в сім'ї бізнес сімейний, то от він завжди водіїв, які працювали в нього на вантажних автівках, вчив тому, що потрібно мати здачу, мілкі гроші для того, щоб дати клієнтові. Це клієнта не цікавить, є в тебе здача чи немає. До речі, багато таксистів також інколи там скаржаться, що в них немає здачі. Ти виїхав на лінію, ти маєш забезпечити усе. Це клієнта не має турбувати. Так само і тут. Ну, якщо ти вже береш ті десять гривень за в'їзд, то в тебе має бути е, здача. Ну, от з максимальної купюри в Україні це тисячу гривень. Ну, нема, то слухай. І фактично я був згоден заплатити ці десять гривень, але зі здачею дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну, цього мені не надали, ну, бери тоді п'ять гривень. Хоча я думаю, що баригу цю якби це не зупинить, і інші водії будуть спокійнісінько собі платити ту десятку. Ну, такі от справи в країні, тобто не завжди те, що нам розповідають, правда, адже багато просто рядових киян, українців також хочуть під шумок набити свої кишені.